Слава Господу!
Браті нагадували, Бог благословив нас, ми є сьогодні на цьому місці. І маю надію, що ми тут є сьогодні добровольно, правда?
Да.
Нас ніхто не пригнав батогами, ніхто не прийшов так. А й треба йти, а що люди скажуть, що мене не було, а потім будуть питати. Але всіх сьогодні на це місце тягне одне – це любов до Бога.
Амінь. Слава Господу.
І незрівнянно більше є сьогодні любов Божа до нас з вами. І Бог хоче мати з нами спілкування. Бог хоче, щоб ми, як його діти, щоб ми мали з ним спілкування, ми перед його лицем росли, як ми вдома маємо маленьких дітей, даємо їм всяку поживу, і є старші діти, і є менші. І дивиться, старшій дитині можна дати таке їсти, а те ще менше. Ну тому ще рано таке давати їсти. Йому треба дати якусь кашу з молоком, там, ще щось. Но прийде час і те менше, воно виросте від цієї каші, воно укріпиться, і воно буде їсти те саме, що старше. І всі будуть як одне.
Амінь.
Так само і з нами сьогодні Господь. Господь хоче, щоб ми росли, щоб ми питалися, щоб ми приймали оце слово, яке Він говорить. Кому молоко, тому молоко, кому тверда їжа, тому тверда їжа. Кожному по його силі. Бог сьогодні не лишає нікого голодним. Прийшла людина, послухала, вона прийняла це слово в своє серце, вона його розчинила в серці вірою, і вона так і живе. Каже, так написано, і я так буду жити. І людина не копається, не шукає, каже, так написано, так сказав Господь, все, мені більше нічого не треба. Людина, яка починає пити це молоко, вона починає рости, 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 потім починає трошки глибше копати, шукати і досліджувати цю глибину Слова Божого. І скаже людина, о, такий простий вірш, а така мудрість закопана в ньому, така велика сутність цього вірша. Я раніше думав, що можна так, а воно, оказується, ще є глибше, ще можна черпнути звідти для свого життя і для своєї побожності і святості. І так і ми живемо. І Господь нас насадив, як ту рослину, щоб ми росли і приносили плід.
І я надіюся, що ми сьогодні всі ростемо, ми сьогодні всі вкорінені, і ми сьогодні приносимо плід, який сьогодні хоче в нас бачити Господь.
Алілуя, Господи, слава.
Згадаємо одного чоловіка. Я, напевно, прочитаю, щоб 13 глава Луки, 6 вірша. І сказав таку притчу. Дехто мав винограднику свому посаджену смоковницю, і прийшов шукати плода на ній, і не знайшов. І сказав виноградарю: ось я третій рік приходжу шукати плода на цій смоковниці, і не находжу. Зрубай її. Нащо вона землю займає? Але він сказав йому відповідь: Господарю, залиш її і на цей рік, поки я обкопаю її і обложу гноєм. Чи не принесе вона плода? А якщо ні, то на наступний рік зрубай її. Ми з цієї притчі бачимо, що в винограднику, де має бути просто виноград, росте смоковниця. І той, хто її посадив, він до неї приходить шукати плода. Він рік прийшов, другий рік прийшов, ну нема плода, де ж той плід? Може, я б так само поступив, посадив би яблуню, я б її там підрізав, поливав, все, що тільки не робив, і вона виросла гарна, велика, гарне листя, гарне все, має цвіт, а коли доходить до плода, а плода нема. Я сказав би, ну то нащо мені та дичка, я лучше її зрубаю. Нащо ж вона має місце займати в садку? Посажу якусь нормальну грушку чи нормальну сливку. Вона собі буде помаленьку, тихенько рости і плід приносити. І ми бачимо з цієї притчі, що прийшов господар цього садка. Він хотів цього плода, але не знайшов. І він каже до того, хто за тим садком наглядає, каже: зрубай. Це безполезно. Вона росте тут, вона нічого не приносить, зрубай. Але ми бачимо ходатайство цього чоловіка, каже: пане, давай я її обложу навозом, давай я її зроблю все, давай я її зроблю такі благоприємні умови, щоб вона росла. Може, вона на другий рік ще принесе плід. Давай ще ми, якби, ще її продовжимо один рік життя. А може ще буде в неї плід. Може, вона все-таки виросте. Може, те яблуко, чи грушка, чи який там плід. Може, той плід він буде на тому дереві. Але каже, якщо ні, під корінь. Нащо вона має займати місце в цьому садку, якщо на тому місці може бути другий? Чув в світі такий вислів, що святе місце пустим не буває. Чули про таке, правда? І я теж почув таке. І мені згадалася ця притча. І ось сьогодні Господь нас посадив на цьому місці. На початку казали, що ми сюди прийшли добровольно, ми прийшли, щоб щось почути, щось прийняти і його употребити в своєму житті. І це слово, яке сьогодні проповідується за цієї кафедри, скільки часу ми говоримо, скільки ми проповідуємо, скільки ми слухаємо, воно повинно робити якусь роботу в нашому житті. І Господь сьогодні хоче, щоб ми приносили плід. Слово, яке є дух. І Господь хоче, щоб ми приносили плід духа. В посланні до Галатів написано, які є плоди духа, я не буду їх перечисляти, ми народ віруючий, ми знаємо. І Господь хоче бачити ці плоди в нас, як в народі Божому, як в Його дітях, як в цьому дереві. І особисто до тебе і до мене сьогодні Господь приходить перевіряти, чи є на мені плоди духа, чи може на мені висять плоди плоті, які нікому не потрібні, які тільки заважають. Коли на осінь опадає з яблунь, візьмемо за приклад яблуні деревце, опадає листя, опадають яблука, замічали, що на деяких деревах залишається яблука. І вони починають гнити, робляться такі, якби вони зморшки такі всі, і вони висять там до весни. І ці плоди залишаються, вони перебувають зиму, вони до весни, і якби вже починає цвісти нове, але ще висить оте старе. І я трошки займався тими обрізаннями, тими яблунями, і Я розумію і хочу сказати, що оцей плід, він несе, який залишився, який старий, він несе для яблуні спочатку хворобу, а потім загибель. Плід, який залишається на яблуні, починає гнити, та гниль переходить в гілки, і тоді ми можемо бачити, як нормальна, велика, гарна яблуня, і серед яблуні чогось появилася суха гілка. Вона чорна, вона без листя, без нічого, вона просто засохла. Все починається з цього плода, який загнив, який пускає інфекцію на ці дерева, і вона починає помаленьку гинути. Дерево не може плодоносити, так як воно мало плодоносить. Треба обрізати, треба розчищати, треба кропити. Тоді дерево плодоносить. І сьогодні ми з вами є ті дерева. Господь всіляким чином, всіляким образом хоче нас сьогодні очистити від цих плодів. Щоб ми сьогодні не заразилися. Заразилася одна гілячка, заразилася ціла гіляка, і так може загинути ціле дерево. Господь каже, дивіться, щоб в комусь із вас не возник гіркий корінь, яким не осквернилися всі багатьох. Дивіться, наблюдайте за собою, наблюдайте за своєю ногою, наблюдайте за тим плодом, який сьогодні проростає в вашому серці, в вашому житті. Наблюдайте. І прийшов той чоловік, і він наблюдав. І він понаблюдав, плоду немає. Але є ходатай, який каже: Господарю, я обкладу гноєм, я зроблю все, все, може принесе. Так само і в нашому житті. Господь сьогодні, можливо, і бачить твоє і моє життя, до чого воно веде і як воно може закінчитися. Господь каже, я бачу, що він може загинути. Я бачу, що він сьогодні не чує, він сьогодні не слухняний. Він є в цьому садку, він росте разом зі всім виноградником, але він сьогодні безплодний. І Господь каже, я його сьогодні хочу обложити, як це дерево. Я його хочу сьогодні благословити, я йому хочу подати ці поживні речовини, щоб він ріс. Якщо він не може вже, він не сильно вкоренився, він не може тягнути тої вологи з землі, я обкладу гноєм. Хай ті корисні речовини, вони будуть зверху, хай вони йдуть йому в коріння. Хай та душа, та людина, хай вона сьогодні росте. Можливо, вона подивиться, що о, мені так добре, Господь мене благословив, і вона прославить Бога, відкриються ті очі і скаже: Господі, я був в такому запустінні, а ти мене не відкинув, ти як суху геляку мене не відрізав, не викинув в вогонь, але ти обклав мене сьогодні гноєм, щоб я жив, щоб я плодоносив.
І прийде господар, і подивиться, і скаже, уже є плід, уже видні результати того, що зробилася якась робота, дерево обрізалося, дерево обклалося гноєм, дерево почало виконувати ту функцію, в яку в ній хотів сьогодні бачити цей господар. Перший плід, який сьогодні хоче бачити Господь в нас, це послушання до нього. Господь хоче, щоб ми були слухняними, щоб ми слухали те, що сьогодні хоче нам Господь. <clears throat> Я зачитаю про одного чоловіка, який був тим деревом безплодним. І Господь обкладав його гноєм, і в кінці він врозумів, він смирився. І це обкладання гною, воно йому пішло на користь, як тому дереві. Коли пройшло 12 місяців, це книга пророка Даниїла, 4 розділ, 26 вірш. Я ходив по царським палатам в Вавилоні. Цар сказав, чи це не великий Вавилон, який я побудував в дім царства силою мого могутництва і в славу мого величчя? Ще річ оця була в устах царя, як з неба був голос. Тобі говорю, цар Навуходоносор, царство відійшло від тебе і відлучить тебе від людей, і житимеш з польовими звірями, травою будуть годувати тебе, як вола, і 7 времен пройде над тобою, поки пізнаєш, що Всевишній владичествує над царством людським і дає його кому хоче. Відразу й виповнилося це слово над Навуходоносором, і відлучений він був від людей, їв траву, як віл, і тіло його орошалося росою небесною, так що волосся у нього виросло, як у лева, а нігті його, як у птиці.
Коли закінчилися ті дні, я, Навуходоносор, підняв очі мої до неба, і розум мій вернувся до мене. І благословив я Всевишнього, прославив і восхвалив вічно сущого, якого владичество, владичество вічне, і якого царство із роду в рід. І всі живущі на землі нічого не значать. По волі своїй він діє як в небесному війську, так і у живущих на землі. І нема нікого, хто міг би противитися руці його і сказати йому, що ти зробив? В той час вернулось до мене разум мій, і слава царства мого повернулася до мене, і мій колишній вигляд. Тоді найшли мене советники мої і вельможі мої, і я поставлений на царство моє, величие моє ще більше возвисилося. Нині я, Навуходоносор, славлю, превозношу і величаю Царя Небесного, якого всі діла істинні і путі праведні, і котрий сильний змирити ходящих гордо. До цього місця. Ми бачимо, як подобно з цим деревом Бог поступив з тим царем Навуходоносором, коли він в гордості сказав: «Вот Вавилон, я його построїв своєю могутністю, своєю силою, своєю рукою, я його построїв. Це зробив я». Каже, і той час пролунав до нього голос: все від тебе відійде, цар. На 7 років ти будеш жити, як віл, будеш їсти траву. І коли, каже, я врозумів, що все царство, воно належить лише Богові, що Бог кому хоче, кому його дає, і що Бог сьогодні сильний змирити ходящих гордо. Ми бачимо, як людина, яка взяла користь з цього, що з нею сталося, подобно як з цим деревом. Він же, можливо, і мав би бути і зрубаний, але на деякий час його обклали цим гноєм, пішли ці поживні речовини, і появився перший плід на дереві, який сьогодні хоче бачити Господь в кожному із нас. Чоловік змирився перед Богом, чоловік став слухняним Богом, і він визнав, що є єдиний Бог. Він визнав, що вся сила, вся слава і вся велич, вона знаходиться в руках Божих, що один Бог сьогодні сильний, і Бог може смирити всяке тіло, навіть того, хто ходить дуже гордо, навіть того, хто ходить дуже високо.
Для нас це з вами великий урок. Тому що Господь сьогодні має з нами таку саму роботу, як і з тим царем. Згадаємо ще одного чоловіка, про якого дуже мало написано в Слові Божому, але я зачитаю це перша книга Параліпоменон, 4 розділ, з 9 і 10 вірші. Іавіс був знаменитіший своїх братів. Мати дала йому ім'я Іавіс, сказав: я родила його з хворобою. І возвав Іавіс до Бога Ізраїлевого і сказав: о, якби ти благословив мене твоїм благословінням, розширив мої простори, і рука твоя була зі мною, оберігаючи мене від зла, щоб я не горював. І Бог послав йому, чого він просив. Брати і сестри, з цього можна зрозуміти, що був в Ізраїлі один чоловік. Був в Ізраїлі один чоловік, якого мати родила з хворобою. Але Слово Боже каже, він був знаменитіше своїх братів. Якщо тако взяти по плоті, подивитися, ну, є люди здорові, крепкі, міцні статурою. І є людина, яка з самого дитинства вона роджена з якоюсь вадою, з якоюсь хворобою. Ну, сказати, ну того, той би що крепший, він якийсь би знаменитіший, він сильніший, він може щось робити, але така людина, вона якби трошки ограничена в чомусь. Вона не може робити того, що робить та людина, яка здорова. Вона не може піти туди, вона не може зробити того чи іншого. І каже, Іавіс візвав до Бога. Каже, якби ти мене благословив твоїм благословінням і розширив мої приділи. І твоя рука була зі мною, оберігаючи мене від зла, щоб я не горював. Каже, і Бог послав йому те, що він просив. Можна подумати, чоловік просив там, як розширити собі поле, розширити собі садок, розширити собі дім.
Але ми дивимося на цього чоловіка, який приносить плід. Ми дивимося сьогодні на цього чоловіка, який, подобно як те дерево, але який плодоносить. І чоловік говорить, каже: Господі, я сьогодні трошки якби ограничений в своїх можливостях, але якби ти сьогодні розширив мої трошки можливості, але в тому, що ти розширив мої можливості, ти беріг мене від зла. Я зустрічав таких людей, які кажуть, щоб Бог мене благословив, але на то діло, на яке я піду робити. І він йде красти і каже, ну Боже, хоч би мені не попастися. Ну, боронь Боже, каже, що мене зловлять і мене там оштрафують. Ну, хіба Господь може розширити такі людські приділи, коли ти йдеш чинити зло? Ні, Бог ніколи цього не зробить. Але коли ти сьогодні маєш в своєму житті якусь потребу, якусь біду, чи ти, можливо, хочеш десь їхати на роботу, чи можливо, молоді хоче десь женитися чи вийти заміж. Сьогодні, якби прообраз цього Іавіса. Можливо, і треба сказати: Господі, Ти сказав слові Твому, і Ти допоможеш. Якщо Ти сьогодні розшириш мої приділи. Можливо, я сьогодні хочу створити сім'ю, Господь. І якщо ти розшириш мої приділи, але в тому, що создасться моя нова сім'я, ти будеш берегти мене від зла, ти будеш хранити мене в твоїй руці, щоб я не знав горя, щоб я не жив по гріховному, щоб я не шукав щось іншого, щоб я не був безплодний. Мої можливості, моє життя, воно трошки розшириться, Господь, але я хочу, щоб ти мене беріг. Я хочу поступати так, як сьогодні ти мене вчиш поступати. Я хочу навіть і в цьому бути з плодом перед Твоїм святим лицем. Чи, можливо, десь я їду на роботу? Добре, я собі живу вдома. Я туди-сюди біля дому, але десь я хочу поїхати далі. Я хочу заробити. І знову людина молиться і каже: Господі, розшир мої можливості, але розшир їх так, щоб я не знав горя, і щоб я не впав в спокусу, щоб я не мав біди. Розшир їх так, як ти сьогодні поставив ці границі. А Господь знає, чи їх треба розширяти, чи, можливо, їх і не треба розширяти. Можливо, їх треба буде розширити, і людина впаде. Але Господь робить так, щоб ми завжди мали благословіння. І подобно сьогодні тому дереві, подобно сьогодні цьому чоловікові, Господь хоче нам посилати благословіння. Як цей чоловік каже, і Бог послав йому те, що він просив. Якщо сьогодні нам не вистачає сили духовної, якщо нам сьогодні не вистачає молитви, нам сьогодні не вистачає простору в дусі, проси сьогодні Бога, Бог сьогодні пошле. Тому що Бог сьогодні хоче бачити в тобі цей плід. Бог хоче, щоб ти сьогодні молився, ти приносив плід перед Його лицем. Бог хоче, щоб ти сьогодні співав на цьому місці, і в співі ти приносив плід перед Його лицем. Від нас сьогодні залежить, якими нас знайде Господь. Ми не можемо знати життя один одного, ми можемо бачити один одного поверхносно, але внутрішньо сьогодні ізвідує Господь. І Господь сьогодні приходить раз, другий раз, третій раз подивитися, чи є там той плід, чи є там щось те, що сьогодні мало прости. Чи може людина даремно ходить в зібрання, просиділо, прослухало, вухо вилетіло та й пішло додому. Галочку поставило для людей, що я був, я була, я сидів. Ні, Господь сьогодні хоче, щоб ми з вами були на цьому місці і ми приносили плоди. Брати і сестри, Господь, ми звикли завжди говорити, Господь любить, Господь милий, Господь прощає. Да, амінь. Це одна із сторін. Але Господь сьогодні каже, всяка гілка, яка не буде приносити плода, вона буде зрубана. Каже, такі гілки збирають і кидають в вогонь. І вони згорають. Брати і сестри, як сьогодні Господь вірний і ревностний в своїй любові до нас, так сьогодні Господь і вірний в своєму слові, і в своїй строгості. Господь не хоче, щоб хтось з нас сьогодні загинув. Господь хоче, щоб ми завжди були перед Його лицем з плодом. А наш плід має бути святість і кінець життя вічне. Амінь.
Амінь.